Сьогодні відправляємося до країни звуків. Жив був собі хом'як. Він лускав насіння та весело жив. Але одного разу дуже розхвилювався та почав хикати. Х, х, х. Прилетіла до хом'яка муха та пита, що трапилось? Ой, муха, я забув слова на свій звук. На звук Х, Х. І знову Х, Х, Х. Ну що, діти, допоможемо хом'яку? Так. Для початку давайте пригадаємо, як хикає хом'як разом. Х, Х, Х. Подуємо. Щоб правильно промовляти звук Х, наш ротик відкритий, кінчик язичка лежить у ротику спокійно, а спинка язичка піднята вгору, та ми видихаємо повітря без голосу. Х. А тепер пригадаємо слова на звук Х. Хліб, хліб, хурма, хурма, халат, халат, халва, халва, хом'як, хом'як, муха, муха, горіх, горіх. А тепер нам потрібно знайти слова зі звуком Х. Послухайте. Кавун. Кавун. Чи чуємо ми в цьому слові Х? Ні. Хліб. Хліб. Чи чуємо ми в цьому слові Х? Так. Наступне слово. Хокеїст. Хокеїст. Чи чуємо ми в цьому слові Х? Чуємо. Далі. Халва.
Халва. Чи чуємо ми звук Х? Так, чуємо. Акула. Акула. Ви чуєте в слові акула звук Х? Ні. Наступне. Халат. Чи чуємо ми звук Х в слові халат? Так, чуємо. Отже, пригадаємо, з яким звуком ми сьогодні познайомилися? Як зітка... зітхав хом'як? Х, Х, Х. Вірно. Пригадайте слова зі звуком Х. Чудово! Хом'як та муха вам дуже-дуже вдячні. Та кажуть: до побачення!